Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Хочу показати вам свої покупки. Скоро в Тетянки день народження, придбала ось такі одноразові тарілочки. Тут по 6 штук в упаковці. Наступна покупка до дня народження — це одноразові стаканчики. Це на гурток ми будемо брати, щоб було дівчаткам зручно їсти тортик. Свічечки Happy Birthday. І свічечка циферка 9 рочків. Наступна покупка із АТБ акції. Сухі сніданки від Старт. Кетчуп. Тут аж 400 грамів. До речі, тепер дуже багато виробників пишуть не мілілітри, а грами. Таке цікаве спостереження. Гель для миття посуду. 1 літр об'єм. Тут спеціально для АТБ ще 100 мл в подарунок. Зараз акція, вони по 32 гривні. Взяла аж 3 упаковки. Наступне. Ось такий крекер. Тут є 5 штук в індивідуальній упаковці. А тут є 2 печива із начинкою. Взяла 2 пачки, буде Тетянці до школи. З Аврори покупка сіль морська середнього помолу. Знаю, чи видно. 9 гривень коштувала. Моя знахідка — це є контейнер для прального порошку. Об'єм 3 літри 500 мл. Дуже давно колись бачила такий на просторах інтернету і захотілося собі. Побачила в Аврорі і купила 65 гривень, якщо не помиляюся. Ще одні покупки із Аврори — це такий контейнер для сипучих продуктів, літр і 300 мл об'єм. З кришечкою я таки брала більшого об'єму. Сподобалося. Покупки із АТБ, до речі, приємно здивували. Перший раз беру ось такі рукавички від своєї лінії. Вони мають напилення бавовняне всередині. І такі приємні у використанні. Я взяла трошки за великий розмір. Ось тут є, можна відміряти ручку, якщо ось так її покласти. От. Мені треба розмір S, є ще M, L і XL.
Тут є вказано розмір L. Ну, вони великі, але не критично. Краще би було взяти менші. Вже один раз ними користувалася, задоволена. Так, наступне, що вам хотіла показати, це ось такі дощечки. Це взяла свою для порівняння від IKEA дошка. Придбала собі набір з двох менших. Ось ця середня половина з більшої, а ця половина із середньої. Такий чудовий набір. Ціну десь тут прикріплю, бо не пам'ятаю, 100 з чимось я заплатила за неї, за дві дощечки. Ще купляли ось такі ручки кольорові в АТБ. Тут є 24 кольори. Є з глітерами, є без глітерів. Ціна 129 гривень. Вже їх спробували. Єдиний мінус – це те, що важко відкрити ковпачок. А самі ручки гарно яскраво пишуть. І ось такий набір фломастерів. 6 кольорів. Є ще яскравіших кольорів в продажі. Так, і ще хотіла вам показати вітаміни. Я їх приймаю вже більше, ніж 1,5 року. Ще як була вагітна Єлизаветкою. Це комплекс вітамінів для матусь. Щось я відчула упад сил <laughs> і вирішила відновити приймання ось цих вітамінів. Чого показую? Дали мені з цінничком 623 гривні. А якщо замовляти через додаток таблетки UA, то буде дешевше. Теж прикріплю вам скрін. Я замовляла, заплатила 500 з чимось. Точніше, прикріплю вам у відео скріншот. Ось такі були мої покупки. Здається, нічого не забула. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.